Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати, ну і відповідати на питання підписників. Два в одному. Про що мова? Декілька людей вже просили мене подивитись, а чи загрожує щось нашим захисникам в районі Роботиного. Ну, я зрозумів, звідки віє вітер, тобто там різні заголовки, жовта преса і так далі і тому подібне. В тому плані, що росіяни нас запускають, щоб зробити там котел. В такому плані. Ну, давайте подивимось, чи має воно під собою такі заяви хоч щось. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно є... А хоча ні, давайте, а тут треба хитріше запитати. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи є загроза для Збройних сил України, саме загроза котла, так званого, з боку Росії? Хай скажуть вони правду. Беркана перевернута. Пуста руна. Турісас перевернутий. І фінал що в нас? А по фіналу соло. Ай, котел, да воно б не так би виглядало, от ні разу. Добре, про що мова? Беркана перевернута, пуста руна, Турісас перевернутий, соло. Ну, загалом ні. Немає там такої загрози, тому що наше командування, відповідно, це врахувало. Ну, руни от що кажуть. Беркана перевернута, деградація. В даному випадку чого? Деградація можливостей Росії. Вони б то, може, і хотіли б таке зробити, а сил то вже немає. От про що мова. Ось, вищі сили за Україну. В даному випадку, да, вищі сили, дійсно, є таке. Ось, Турісас перевернутий, навпаки, ну, відсутність активних дій в даному випадку. Тобто, не в тому плані, що там боїв немає, є, ще й які, а в тому плані, що нема у них спроб, ну, тобто спроби були, просто наші його відбили. Саме от оцей котел зробити, там підрізати, відповідно, якось оточити наші війська і так далі. Зараз у них активних прям дій на те нема. Тобто, ну і щось вони там, звичайно, роблять, провокації, але нема у них сил. Все. А ось по фіналу соло, руна перемоги. Тобто, <laughs> що там росіяни, відповідно, я ж кажу, що вони пробували наших оточити, підрізати, відповідно, зробити котел, то ось, соло, руна перемоги. А наші їх, ну, одним словом, упокоїли. От і все. Загроза. Ну, добре, давайте, раз я вже відкрив карту і взявся за це, то давайте подивимось, що далі буде. Що нам? Загалом я, в принципі, дивився цю ділянку не так давно. Ну, давайте ще раз гляну. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а давайте без прив'язок, просто на найближчий час, не буду я якісь терміни називати. На найближчий час це найближчі кілька місяців читайте. Ну, до кінця року, якщо вже грубо взяти. Добре. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає Збройні Сили України найближчим часом у районі Роботиного? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Так, довертаю. Вуньо. Урус перевернутий. Інгус. Наутіс. Єра. Ну, загалом непогано. Дуже навіть, я б сказав. Про що мова? Що ми маємо? Ейвас, Вуньо, Урус перевернутий, Інгус, Наутіс, да, руна долі, Єра. Про що мова? Ну, ось Ейвас, да, певні труднощі будуть. Да, дійсно. З одного боку труднощі, з другого боку оборона. Тобто, якраз я кажу, що росіяни щось там пробують зробити, але у нас Вуньо. У нас Вуньо, у нас все рівно радість, гарні новини, у нас святкування. Будуть от звідти гарні новини найближчим часом. Відповідно, найближчий час, я сказав, це найближчі кілька місяців. Чекаємо. Ну, щось мені підказує, що швидше. Далі, що ми маємо? Ну, тобто, да, успішна оборона, якщо так. Ну і взагалі подолання труднощів також, можна сказати. Далі, Урус перевернутий. Ну, певне, знаєте, зменшення інтенсивності боїв. В зв'язку з чим? Ну, тут може декілька причин бути, зокрема, як варіант, що у нас зараз інтенсивність в іншому місці пішла, ну, наприклад, під Бахмутом, так? Так і щось інше. Ну, добре, не всі причини буду називати. Ну, одним словом, певне зменшення інтенсивності боїв. Зменшення, але не припинення. Далі, що ми маємо? Ну, Інгус, загалом було приємне завершення ситуації. Тобто оборона, відповідно, успішна. Ну, те, що в першому розкладі показували, що росіяни там пробують, відповідно, щось зробити, котел там влаштувати, або що, і все воно у них іде прахом. Ну, якби, от про те мова. Інгус, добре для нас воно завершиться. Мало того, руна долі. От тут чітко, доля. Ось у нас радісні новини, і ось, та судилося так. Ну, а там вищі сили падали, да? Вищі сили за Україну і за українців. Україна вже перемогла. Залишилось оформити перемогу.
Ось. Ну і Єра, як цикл, як урожай, відповідно. Тобто, ну тут урожай. Ну а урожай який? Звільнення територій і про подальший прорив оборони росіян. Отакий урожай. Чи легко? Ні, не разу. Наутіс це хоч і руна доля, але це і труднощі також. Тобто, не разу воно не легко йде, не прогулянка. Ну, але чи успіх буде? Да, буде однозначно. При тому, мало того, Урус перевернутий це, ну, як кажуть, що ми наступаємо, не лише там, до речі, меншими силами на більші сили ворога і здобуваємо успіх. Що взагалі, якби, порушує всі військові доктрини, да, про це також мова. Ну, тому таке. Загалом гарні новини чекаємо. Буде там продовження, зупинка там, читайте, тимчасова, затишшя перед бурею. Далі буде, далі буде. Чекаємо. Віримо, відповідно, Збройні Сили України, допомагаємо, ну, енергетично, молитвою, так, ну і донатом, звичайно ж. Звичайно ж, донатом. І цим самим наближаємо перемогу. Ну, що тут ще додати? Ніби все сказав, то я ж експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!